Зима, як нерідко буває останніми роками, як кажуть, забарилась. Ось таке похмуре небо сіре, дуже низькі хмари шаруваті, дуже висока вологість повітря, високий атмосферний тиск. Отака причина нетипової зимової погоди – це антициклон зі сходу. Таку погоду ми спостерігали протягом майже всього тижня. Але на завтра характер погоди трохи зміниться. Ось цей антициклон, який в нас на сході, він не давав поширюватися ні атлантичним циклонам, ні середземноморським. Но на завтра він трохи відходить, антициклон, на східні райони, і до території області підійде циклон, центр якого сьогодні знаходиться над Скандинавією. Завтра центр циклона буде знаходитися над Фінляндією. І територія області буде знаходитися в теплому секторі цього циклону під впливом фронту оклюзії. Так що вночі погода буде в Житомирі і в Житомирській області ще без опадів, можна сказати, по області без істотних опадів. Температура близько нуля по Житомиру, а по області від двох морозу до трьох тепла. А вже вдень і по області, і по Житомиру ми очікуємо помірний дощ, який буде пов'язаний з цим циклоном і з проходженням атмосферного фронту. Зато вдень температура дещо підвищиться один шість по області і по місту три-п'ять градусів тепла. Вітер буде південного напрямку з теплої сторони, але й буде рвучкий вісім-тринадцять метрів за секунду. Наступну добу, десятого грудня, вночі ще будемо під впливом цього циклону, ще буде невеликий дощ. Удень очікуємо припинення опадів. Вітер так само залишить свій напрямок південний, південно-західний, сім-дванадцять метрів за секунду. А температурні показники підуть вгору. Вночі температура очікується один шість тепла, а вдень три вісім тепла. Наступний день, одинадцятого грудня, можна сказати, буде самий теплий день протягом цього періоду. Вдень очікуємо температуру близько десяти градусів тепла. Явно не зимові показники. А нічна температура два сім градусів тепла. Опади не істотні. тринадцяте-чотирнадцяте грудня територія області буде знаходитися в такому проміжному гребні. Опади будуть неістотні. тринадцятого протягом доби даже температура буде однакова три вісім градусів тепла, а чотирнадцятого грудня протягом доби від одного морозу до чотирьох тепла. І очікуються опади місцями невеликі.